дев'ятого травня відбувся перший розіграш календаря за участю директора інтернет-магазину «Зі складу» Олексія Биковця. Як це було, дивіться в нашому сюжеті. Перший виграшний номер сто тридцять четвертий.
Да, да, да. Ага, выигрыш, да?
Значить, хто придбає, хто має календар з цим номером, ми чекаємо його до студії протягом тижня, тобто до наступної середи включно.
А у меня сто,
Другий виграшний номер сорок другий.
а у меня сто сорок два. Ты бачишь, да? А у меня сто сорок два. Не брал. Ну, не повезет, значит, не повезет. сорок пять тоже не повезло, так все так.
Так. Чекаємо на переможця. Нагадаємо, що першими виграшними номерами були сто тридцять четвертий і сорок другий. Протягом місяця ці призери не з'явились і було достатньо часу для того, щоб нам визначитись. І ось той випадок, коли, як кажуть, награда знайшла героя. Третім виграшним номером був сорок п'ятий. І сьогодні в стінах інтернет-магазину «Зі складу» призер тут присутній. Представтесь, будь ласка.
Е, Я Бурдейний Віталій Володимирович, е, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, працюю охоронником в Київському вітамінному заводі.
Справа в тому, що зразу після розіграшу ви нам позвонили в студію. Не позвонив ні перший, ні третій номер. Як так вийшло, що ви нас не знайшли на площі?
А ми стояли, я вже потім узнав з ваших слів, що ви стояли коло ЗАГСу, а ми стояли внизу. Е, Ждали, ждали, теж ждали, не дождалися і пішли з товаришем на те саме. Ну, пішли додому.
Ну що, пред'явіть тепер нашій тиражній комісії для огляду календар лотерею. Олексій, який там номер?
Номер, номер нуль сорок п'ять. Номер сорок п'ять.
Ясно. Де ви придбали календар?
Е, Придбав календар е, в магазин «Є книжка». Е, Тут на, на, цей, на площаді, е, в центрі города.
Ну що, раз награда знайшла героя, то директор інтернет-магазину «Зі складу» торжественно його вручить.
Як і обіцяли, цей стильний мобільний телефон Samsung E двадцять два двадцять два отримує переможець, який Случайно чи не случайно придбав календар з номером нуль сорок п'ять.
Ну, він повірив в акцію, виходить.
Дуже правильно зробив, що повірив в акцію. Як і обіцяли, телефон достається призеру, переможцю конкурсу календарів, розіграшу календарів від найкращого інтернет-магазину зі складу, найдешевшого в місті Фастові.
Розіграшу.
Ми даруємо цей телефон призеру. Будь ласка.
Спасибо вам велике.
Користуйтесь на здоров'я.
Користуйтесь, приходьте, купляйте в нашому інтернет-магазині, все за недорого, як то кажуть. В руках у переможця, як і обіцяли, цей стильний мобільний телефон Samsung E двадцять два двадцять два з повноцінною клавіатурою, камерою та Wi-Fi та великим кольоровим дисплеєм. Від...
Не вірив до, до останнього, але тепер повірив. Як то кажуть, мрія збулася.
Все, щасливо вам, до побачення.
Спасибо вам велике. До побачення.
Ну, а ми хочемо нагадати, що акція продовжується. І для тих фастівчан, які придбали календарі раніше або пізніше, просимо не ховати їх у довгий ящик, тому що ці номери будуть розігруватися і надалі.
Про приз, головний приз та умови акції ми будемо повідомляти додатково на кращому телеканалі Фастова А С Т В.